О свята, славна і всехвальна, великомученице Христова Варваро, стоячи перед святою іконою Твоєю, з мощами, поклоняюся і з любов'ю цілую її. Страждання Твої мученицькі і в них самого страстоположника Христа, давшого Тобі не тільки в нього вірувати, а й за ним страждати, ублажаю похвалами і молю Тебе, відому за нас ходатайницю. Моли зі мною і за мене, умолимого від своєї благоутробності Бога, нехай милостиво почує мене, яка просить Його милість, і нехай не відкине від мене всякі для спасіння і життя потрібні прохання, дасть мені християнське закінчення життя безболісного, непостидного, мирного, причасного, божественних таїн причасно і всім на всякому місці, у всякій скорботі, потребуючим його допомоги і чоловіколюбства, подасть свою велику милість благодаттю Божою і Твоїм заступництвом і молитвами завжди перебувати здоровими душею і тілом. Славимо дивного у святих своїх Бога, не відкидаючи допомоги своєї від нас завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.